Сьогодні міністр армії США Дріскол зустрівся в Абу-Дабі з представниками МЗС Росії для секретного обговорення мирного плану, так інформує CBS News. За інформацією вже Washington Post, Дріскол також матиме розмову з очільником ГУР, тобто Будановим, який входить до української делегації. А це, друзі, означає, що наразі йдуть розмови не про політику, а про конкретні силові розклади. Можливо, якісь гарантії безпеки, лінія фронту, тобто йде розмова військова. Ну а тим часом президент Франції Еммануель Макрон заявляє, що після підписання мирної угоди в Україні з'являться сили стримування. До контингенту можуть увійти військові з Британії, Франції, навіть Туреччини та інших країн. Він запевняє, що більше ніж як 20 європейських країн готові піти на це, але, звичайно, спершу мирна угода. Друзі, це говорить нам все про те, що процес він відбувається і, можливо, ми вже дійсно на порозі чогось такого грандіозного, ну, принаймні, припинення вогню.